Якщо у вас вашого паспорту скоро спливає термін дії, чи вже паспорт недійсний, то паспорт обов'язково треба поновити, зробити новий. Тут важливо розуміти різницю між новим паспортом і продовженим паспортом, оскільки багато громадян України, які в'їхали після 24 лютого, мають продовжений паспорт. Продовження паспорту – це була тимчасова міра, тому за можливості слід мати дійсний паспорт. Особливо це актуально, коли ми будемо робити карти побиту, оскільки там потрібний дійсний документ і не завжди уженди будуть приймати продовжений в консульстві паспорт. Для того, щоб зробити новий паспорт, зараз громадяни України мають два варіанти. Це ДП-документ, який вже в нас відкритий в кількох містах, в Варшаві, в Гданську. Можна звернутися туди, можна записатися, можна живою чергою. Це вже треба дізнаватися, оскільки це постійно змінюється. Або ж ви можете записатися в консульство. Проблемно те, що в консульстві дуже мало дат для запису, через це буде набагато швидше зробити це в ДП-документ.